А ви були в Кореї? Я ні, але завжди мріяв потрапити на схід до Японії чи Кореї. Я навіть їх мову вивчав в університеті. Але яким же було моє здивування, коли я прочитав в книзі Уляни Скицької «Наші на карті світу», що наш співвітчизник Афанасій Середин-Сабатін жив та працював в Кореї. І не просто працював, а був найулюбленішим архітектором корейського імператора Коджона. Привіт, світе! Мене звати Єгор, ви на каналі Код Всесвіту. І так, сьогодні буде дещо незвичний випуск в рубриці «Зірки Укрсайенс», оскільки ми трохи відійдемо від наукової тематики і трішки ступимо на мистецько-культурну площину, а якщо бути більш конкретним, то на архітектурну. Але на мою думку, це досить близько до науки, бо архітектори ще ті технарі. Хочу наголосити, що цей відос є надзвичайно важливим, оскільки ми торкнемось теми московицької культурної експансії і поміркуємо над тим, як ми можемо їй протидіяти. Обов'язково додивіться це відео до кінця, бо там буде дуже важливе оголошення. А зараз ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили, і ми поїхали! Афанасій Середин-Сабатін народився в тисяча вісімсот шістдесятому році в Лубнах на Полтавщині, в заможній родині. Його батько походив з благородного роду та володів маєтком з кріпаками, а мама була з роду запорізьких козаків. Після раннього розлучення батьків мачуха була жорстокою до Афанасія, що змусило його у чотирнадцять років перебратися до Петербурга до свого дядька. У Петербурзі хлопець зацікавився архітектурою і почав вивчати її в Академії мистецтв та університеті. Проте через конфлікт з професором він так і не отримав диплом. Залишившись без свідоцтва, яке дозволяло б йому працювати архітектором, Афанасій вирішив вступити до морського кадетського корпусу. Після завершення навчання він отримав свідоцтво штурмана дальнього плавання і став працювати у флоті на Далекому Сході. Під час служби на флоті він зустрів свою майбутню дружину Лідію Шалич, родом з Галичини. Лідія була з німецько-польського роду, сповідувала лютеранство, проте прийняла православ'я при одруженні. З таким багажем знань та досвідом двадцятитрьохрічний Афанасій у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році прибув до Кореї, де його талант і працьовитість швидко принесли йому визнання, і він став першим європейським архітектором, якого найняв корейський уряд. Його проєкти значно вплинули на розвиток сучасної архітектури в Кореї, заклавши фундамент для багатьох новаторських будівель та структур, що поєднували європейські і традиційні корейські елементи. Що ж такого він там набудував? Саме зараз про це і поговоримо.
В Кореї його талант швидко помітив німецький керівник корейських митниць барон Пауль Георг фон Меллендорф, який доручив йому збудувати будівлю морської митниці. Це було перше серйозне завдання для молодого архітектора, яке дало йому можливість продемонструвати усі свої навички та креативний підхід до архітектури. Будівля морської митниці стала відправною точкою для подальшої успішної кар'єри Сабатіна в Кореї. Після першого успішного проєкту Афанасій отримав нові замовлення. У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році він спроєктував і звів будівлю російської дипломатичної місії в Сеулі. Це була перша європейська за стилем споруда в місті, що зробила Середина Сабатіна відомим серед корейської еліти. А також завдяки ній Афанасій став улюбленцем імператора Коджона. Ця робота продемонструвала його здатність інтегрувати європейський архітектурний стиль у місцевий контекст і стала надзвичайно важливим кроком у його кар'єрі. Сам імператор жив у цій будівлі протягом трьохсот сімдесяти п'яти днів з дванадцятого лютого тисяча вісімсот дев'яносто шостого по двадцяте лютого тисяча вісімсот дев'яносто сьомого. А отже, це було центром політичного життя в Кореї. На жаль, цей доробок Сабатіна був зруйнований під час Корейської війни у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих — п'ятдесят третіх роках, і до нашого часу збереглась лише одна башта. Проте протягом останніх двох десятиліть ведуться активні реставраційні роботи, щоб повністю відновити об'єкт. І, можливо, до дві тисячі тридцять дев'ятого року споруда постане у такому вигляді, у якому була сто років тому. У тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році Афанасія призначили на посаду архітектора головного палацу Кенбокун, де він став свідком значних історичних подій. Під час роботи в палаці він бачив на власні очі вбивство королеви Мін японцями. Це була одна з найважливіших історичних подій, і його письмове свідоцтво про цей випадок стало цінним джерелом інформації для істориків. Боячись помсти від японців, Афанасій вирішив тимчасово виїхати до Китаю. Через деякий час, повернувшись до Кореї, Середин-Сабатін починає роботу над одним з найвідоміших його проєктів – будівництво воріт незалежності у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році. Це було символічне замовлення від імператора Коджона, що мало відзначити завершення васальної залежності Кореї від Китаю після японсько-китайської війни. Ворота були урочисто відкриті у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році і стали першим пам'ятником європейсько-корейського стилю на національному рівні та важливим символом нової епохи для країни. Ворота незалежності були новаторським проектом для Кореї, адже до цього часу в країні не було традиції зведення арок з нагоди пам'ятних подій. Вони були створені в неороманському стилі, що поєднував елементи європейської архітектури з корейськими традиціями. Ворота символізували свободу та незалежність Кореї, а також прагнення до модернізації та впровадження нових ідей.
Афанасій також працював над іншими значущими проектами, такими як палац Токсугун. Тут він спроектував кілька важливих будівель, зокрема павільйон Чонванхон, який служив місцем прийому західних дипломатів і був першим палацовим будинком корейсько-європейського типу. Будівництво було завершено у тисяча дев'ятсотому році. Іншим важливим проєктом у палаці був Чунменджон – палац проникаючого світла, який служив імператорською бібліотекою та прийомною залою. Не менш значущим був готель «Зонтаг», побудований у Сеулі. Це був перший європейський готель у Кореї, який став місцем зупинки для дипломатів, мандрівників та підприємців. Його спорудження завершилося у тисяча дев'ятсот другому році. Готель «Зонтаг» став важливим символом європейського впливу в Кореї та прикладом архітектурних новацій, які Афанасій впроваджував у своїх проєктах. Це стало його останньою великою працею. Наприкінці тисяча вісімсот дев'яностих років архітектор вирішив залишити службу при дворі і переїхати до Інчхона. Там він займався проєктуванням та будівництвом нових об'єктів. Одним із таких став дипломатичний клуб. Матеріалів про Середина Сабатіна насправді небагато. Нам мало що відомо про його життя. Є автобіографія його сина Петра, про яку ми поговоримо незабаром, а також декілька робіт московицької професорки Тетяни Сімбірцевої. Насправді є ще декілька праць московицьких недонауковців, на які Тетяна посилається, але я їх не читав. Зате читав її роботу англійською, де вона постійно наголошує на тому, який Северин Сабатін Russian. Незважаючи на те, що у дві тисячі дев'ятому році в Нью-Йорку було знайдено мемуари сина Афанасія, Петра, де той згадує батька і пише, що в нього домінувало все українське. Виглядом, говором і рисами свого характеру він був типовим козаком. Я, до речі, хотів сам переконатися у цих словах сина, але, на жаль, не знайшов автобіографію у вільному доступі, але прочитав це у книзі Уляни Скицької, про яку вже згадував. «Наші на карті світу». І в мене немає причин їй не вірити, оскільки, думаю, вона це питання точно досліджувала глибше. Але повернемось до роботи Сімбірцевої. Вона жодним чином не згадує, що Афанасій народився на Полтавщині, у родині козачки. Так само вона мовчить про згадку Петра. Можливо, вона не читала його книгу? Та ні. Читала, оскільки посилається на неї. Ось що вона пише щодо того, що нікому не відомо де і як Середин Сабатін здобув навички для побудови настільки масштабних проєктів.
На жаль, автобіографічні записки його старшого сина Петра, знайдені у США в дві тисячі дев'ятому році, теж не дають нам жодних підказок. У записках Петра його батько описується як талановита людина, що зробила себе сама. Також згадується, що він провів один рік у Петербурзькій академії мистецтв. Багато хто з корейців не міг втямити, як він зумів спорудити стільки значущих будівель, не маючи при цьому профільної спеціалізації, а будучи лише самоуком. Зрештою, те саме питання виникає і в росіян.
Ви ж розумієте, що роблять московити? Роблять, робили і продовжують робити. Вони займаються привласненням чужої інтелектуальної спадщини і пропагують це на весь світ. Список імен величезний, ось тільки кілька з них: Репін, Малевич, Вернадський, Гамов, Мечников. Про двох останніх ми вже знімали відоси в рубриці «Зірки Укрсайенс», і вони добряче підпалили пердаки московитам. Один додік мене просто таки дістав. Спочатку у LinkedIn, де потрапив в бан, а потім перейшов в Telegram, де я його помилував. Я це все знімаю та говорю не просто так. Нам необхідно знати нашу культурну спадщину, розуміти, що обдаровані українці існували, існують і будуть існувати. Я дуже тішусь тому, що ми нарешті почали позбуватись нашого комплексу меншовартості. Але як і нашої русофобії, цього недостатньо. Потрібно робити дослідження біографій науковців та культурних діячів на предмет їхнього походження та самоідентифікації. Нам необхідно створювати контрпропаганду, зокрема писати праці англійською та переконувати вестернів, що все не так однозначно. Це дуже бісить наших сусідів. А щоб вони ставали хорошими в промислових масштабах, то не забувайте донатити нашим захисникам. Посилання на найпопулярніші фонди ви знайдете під відео. За двадцять років життя в Кореї наш співвітчизник Середин-Сабатін розробив шістнадцять проєктів, з яких, на жаль, тільки шість збереглися до сьогодні і мають величезну культурну та історичну цінність. Його вклад у розвиток корейської архітектури є незаперечним, і його проєкти залишаються важливими пам'ятками, які свідчать про його майстерність та новаторський підхід. Його спадщина продовжує жити і мати вплив на сучасну архітектуру Кореї. Ну а ми, в свою чергу, маємо як мінімум знати про такого видатного архітектора і пам'ятати те, що українці творять культуру, історію та науку не тільки тут і зараз в незалежній державі під назвою Україна, а й робили це, не маючи власної країни, будучи в окупації. Коли я казав про важливе оголошення в кінці, то я вам трошки не доказав, оскільки насправді важливих оголошень аж три. По-перше, нам неймовірно пощастило, і ми отримали грант від фонду відродження на розвиток каналу. Тому я можу щиро і вдячно сказати, що цей відос підготований в рамках кампанії «Шлях додому» за підтримки Міжнародного фонду відродження та Європейського Союзу. Думки, висловлені у відео, не обов'язково збігаються з позицією Міжнародного фонду відродження та Європейського Союзу. Друга новина вже не настільки позитивна, проте також дуже важлива. Частина нашої команди вирішила мобілізуватись до війська. Вовчик, людина, яка збирала для вас тисячі дублів у фінальну красиву картинку, уже на навчаннях але на зв'язку і залишається важливою частиною команди. Я також вирішив доєднатись до війська на тилову посаду, пов'язану з тим, що вмію робити найкраще – з програмуванням. Тому я також буду відсутнім певний час. Недовго, всього півтора-два місяці. Але це не означає, що робота над каналом зупиняється. Ми надалі робитимемо відоси і навіть плануємо випускати їх регулярніше. І ось так плавно ми підкотились до третьої і, можливо, навіть найважливішої новини. Завдяки фонду відродження у нас тепер є не лише бажання і потреба, але й можливість розширювати команду, і тому ми шукаємо сценаристів. До нас вже доєднався Дмитро. Вітайте новоприбулого у команді, проте ми й надалі відкриті до співпраці. Тому якщо ви цікавитесь наукою та вам подобається писати тексти, тоді пишіть нам на e-mail або у соціальні мережі. Їх ви знайдете за цим ку ар-кодом. Також підписуйтесь на наш телеграм, де ми щодня постимо найцікавіші новини зі світу науки та техніки. А якщо у вас виникло бажання підтримати нашу команду, то це ви можете зробити, задонативши нам на Монобанку або ж підписатись на нас в Донателло. Дякую вам! І мої традиційні подяки. Вовчику за сміливість та витривалість під час навчань, Хомячунці за редактуру та операторську роботу, Анюті за дизайн та допомогу з соцмережами, Арчі та барбершопу Хілман за укладочку. Ви все ще маєте знижку мінус тридцять відсотків на першу послугу за промокодом Код Всесвіту. Дмитру за те, що уже працює для вас над цікавими темами, а це відео, до речі, монтувала Саша. Їй також велика дяка. А з вас вподобайка. Ну і Кокосу дякую за наймиліші лапки в світі. Побачимось!